Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я легких стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого в житті. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до середенька пригортаю. Літа неначе птахи пролітають, матусі коси димом зацвіли.
Ну йдім, ну йдім.
Я сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до середенька пригортаю.
Добрий день.
Добрий день.
Як ся маєте?
Добре, дякуємо.
Ви хочете нас прославити на всю Україну?
Так, ну а як?
Добрий день.
<laughs> Відповідальні речі.
Добрий день. Добрий день. Ви великі люди, та слухайте,
А сорочка мамина зігріває, я її до середенька пригортаю.
не зовсім невеликі. Я за себе кажу.
Тихо, тихо.
Сюди не йдіть по лісу, бо не дай Боже.
Та тепер банчо подарують старшу за.
Сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до середенька пригортаю, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до середенька пригортаю.
Ой, та там рубають кожен день. Та може такі
Давайте, що, ну що тепер робити?
Добрий день.
Це дуже вже розумну позицію зайняла. Ну що то робить? Найдуть люди, що ми робимо.
Ну от ви нам підкажіть, ви ж керівники, ну все-таки, ну то, ну що робити нам? Ну ви те, що, ну
Ну дивіться,
Ми думаємо, що таких дозволів, як ви давали з лісгоспу, не буде.
замкнутий круг. Дивіться, ну кажуть, що...
Ми надіємося, що не буде.
слухайте, ми не давали, я вам ще раз.
Товариство. Та бо я вам іду знесу.
Ну ви розумна жінка, ви розумна жінка, дивіться.
Тут ту сидулочку. Йо, але...
Дивіться, чи можемо ми дати громадянину села або працівнику
А ну будьте добрі, бо...
Та пройдете, та чого всі кучуєте? Альоша, Альоша, та так кучуєте. Ага. Добре, так.
Приїжджай!
Ви тоді був, та й ви їм сприяли на здоров'я, так.
Значить, я не можу.
Ну не ви, бо ви тепер новий працівник.
Ну повірте мені, що не, я якби давав, то зо мною би по-другому говорив.
Ну, ми розуміємо, йо.
Якби давав. По-перше, не можемо ми давати і ми не маємо повного. Я вже вам поясню,
Йо, йо.
Добре, добре, ми то переговорили.
Ми відправили цих людей безкоштовні відпустки, прийшли ми з ними говорити, бо то в основному Косівській полянці, то для них проблема, бо люди зарплати не мають.
Нічого, вони так заробили за всі годи, що
Ну, і то, що ми говоримо, ви зробили проблему не Мармарушу, а лісництва.
ми їх не перевіряємо. Ну, та бо маленьке лісництво винувате було, вибачайте. Того, що йшли відводити ліс, дорогу їм, і сприяли це їм, ви їм давали зелену дорогу на роботу.
Та бо ви слухаєте, кого слухаєте?
Ну, та зелену дорогу це їм давали на роботу.
Але кого слухаєте?
Я зараз вам несу, май знову таку сиду, бо я не можу.
Ну так.
Знаєте, що один...
Ну, без вашої, ви так якби оберігали Мараморош, розумієте?
Чим?
Ну, оберігали, бо без землі вашої.
Чим?
Ви знаєте, що у вас в поті немає перелетіти на лісництво. На вашу, де ваше лісництво, пташка полетіти не може.
Ми не маємо повноважень, дивіться.
Ви маєте великі повноваження.
Ще раз вам кажу, якби ми мали повноваження, та ви просто законодавство нинішнє не знаєте. Якби ми мали дивіться, якби ми мали повноваження, то ми би нині любому косівську полянцю виділили кусок тої землі, який він роки обробляє.
Ні, ми не знаємо, бо ми не її. Ну, а ну чекайте.
А можна вам сказати пару слів? А у вас є повноваження слідкувати за вашими угіддями?
Товариство Мараморош, пошук геології, розвідувальної діяльності. Це ваша лісгоспа. Якби ви не були причетні, ми ж так
Чиї це дозволи?
Ну то не є дозвіл, то є лісовий.
не казали, це до вас. Не, лісовий квиток почався з лісового квиточка.
А що є це? Квити? Так, отака безділушка, але там написано про Мараморош, про георозвідувальні роботи.
А вони нам утикали Мараморош, тикали нам усе квиток, що вони мають тут повне право працювати.
Ну, але що до того має Юрій Михайлович, коли то не його підпис? Це не моє.
Ну не є, я розумію, але вас, але це Великобичківське.
Ну так що ви тоді?
Ви там тепер є.
Ви представляєте фірму ту, так чи ні?
Ну чекайте, але дивіться, ну ви розумний чоловік, ходіть сюди.
Так, скажімо, давайте, то я.
Це лісгосп добре ми наказували.
Дійсний
Був за що.
Ну ні, то подивіться, що там пише, що
Дійсний до 31.12.12.
Так, так, це
робити, що немає.
Геолого-розвідувальні
якраз
Кінець.
роботи.
у
Коли це того року його дійсний
То, що нам ми не хочемо того, Марамороша
цього було
закінчиться.
всіх показували.
достатньо, аби там пішли всі дозволи.
Ні, чекайте. Ну документ, дивіться, ви маєте паспорт, і якщо йдете на, не вклеїли вчасно фотографію, то мене вже нікуди не пускають.
А ви їм то сприяли.
Я розумію. Але на базі ось цього було засідання в Ужгороді, де збиралися великі пани, і вони на основі цього дали дозвіл на рударні.
Ну але дивіться, чий підпис? Тут підпис Сойми, я тоді ще й близький був.
Ну, та це яка різниця? Та ж не є ваш підпис, ми до вас особисто не маємо
Ми розуміємо, що ви тепер
Ви мені можете
претензій.
Ви просто попали.
ставити,
Ми до вас особисто не кажемо.
Нам уготувала доля, що ви мусите все розхльобувати.
бо вже везли. Так.
І я прийшов тоді до вас, тут ви мене в чому, я кажу, я був знав, що тут є такі проблеми, я був з ними тоді взагалі на дорогу не йшов.
Розумієте? Так.
Я був знав.
Ну, то за те, що ви хоч
Та зато видите,
Я не знав,
їздили, а ми за то знали.
що тут хитрили.
тут проблеми.
Але ви зараз представляєте лісгосп, так?
Видите?
Зараз представлю.
Значить, ви відповідаєте за нього зараз. І, скажімо, за його дії, так?
Так, я відповім. Так.
Отже, як хтось це зробив, то
Дивіться, якби це...
Після роботи
скажіть неправильно,
Слухайте,
рекультивацію провели, ні одну яму не
анулюйте.
та його не треба анулювати, він анульованим терміном дії.
закопали. Терміном, йо-йо, терміном.
Термін дії, ну то я розумію.
Термін дії, він не дійсно можете порвати.
Але процес від всього пішов.
А рекультивація не пройшла.
Ні.
Ви перевірили, що вони не закопали жодну яму після їх роботи?
Слухайте, я і не був, якщо чесно, я не був на тих.
Ну,
О,
Бо я...
просто ви прийдіть поїдемо.
тепер друге питання про ці ями. Ви знаєте, скільки там ямів є? Це ж ваше газдівство.
І не одна яма, там
Там є рівчаки 2-3 метри за широкі, 2-3 метри за глибокі, там роблять вибухи, розумієте, вибухи.
вони вибуховим способом.
На вашій території.
Так.
Та який ми був
Ви що, ми кожен день чули вибухи.
Ні-ні-ні, вибухи є. Та ви слухайте, ніхто там не був, не зафіксовано, але вибухи є.
Вони зривали, відтак лопатами все. Страшні ями, страшні ями.
А от ті рівчаки, слухайте, там, дивіться, отак, упоперек перекопують ці речі,
Ліс перевернений.
То вже копати не будуть.
та
Йой,
Не буду.
вже не будуть, але хіба ж ви
поможіть, що можливо.
Не роблять у нас нічого.
зреагували хоча б раз?
Ні, то таки нічого.
Тепер ні.
Ну нічого не роблять і не будуть робити.
І не будуть робити.
Ну на яку вам мову сказати, ви так, як кажуть, неверний Фома тот, знаєте?
<clears throat> Не будуть робити.
Йо, бо ми такі, але
<laughs>
Не
відтак
А що вже достали, знаєте,
будуть робити вони
і поклали
нас
нічого.
руку під
достали.
Ми природи не віримо нікому.
ребра, розумієте, бо доста много.
Не будуть робити нічого. Ми вам тут заявляємо, я
Ну на яку...
Ну, все.
вам кажу, нічого не будуть
Ну, бо ви
Ми...
робити. Не мають права
Фома, йо, руку під
І на
робити.
ребра, що ти Ісус, рани твої.
цьому креста.
Да.
То так і ми вам тепер би поклали руку під ребра.
Слухайте, та ми того разу, коли прийшли, ми сказали, ескаватор не йде, то не йде, і я коли увидів ситуацію, кажу, що ми зрозуміли, що тут люди проти, ми на їх стороні.
Розумієте? Йо.
Ну на яку вам мову?
Умнічка. Ну то як, ви панам маєте великим
<laughs> Добре, ви на нервах, ми на нервах.
Я казав це голові районної ради, я говорив прокурору, я начальнику міліції говорив.
Казали це.
Я готовий з людьми, що це стосує роботи лісгоспу говорити чи лісництва. Але я не готовий говорити про фірму.
Так,
Так.
Ви собі рішайте ці питання.
добре, дуже мудро. Так.
Слухайте, маленьке питаннячко. Хто дав розпорядження назад привезти
Не я.
А чого ти чекала машина?
аграрія?
Чого чекала ти машина з Шандором?
Казав, що Сойма відправив. Ну там
Шандором.
<laughs> Ви відпускали його ще того разу.
Що Шандор так забете?
Слухайте, дивіться,
Відпустили.
забирай, можна.
Шмондер.
я його звідти це приватна машина,
Шмондер де?
Ну, скажімо так, але...
я йому,
Цілу ніч з Банську возив дерева, бо там люди його виділи на повному
сьогодні,
Ні, дерева ліс.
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 Ні.
сьогодні я йому сказав, знаєте, я йому сказав, що, бо мені позвонив прокурор та каже, що слухай, я ся
А ви так забете старати.
Так, ми вчора були.
договорив з Ветуховим, з тими і так далі, що все,
Я.
Забирати,
Я.
забирати,
забирайте, геть з Богом.
Я.
розблоковують дорогу.
Дорогу розблокувати.
Кажу, слава Богу, нарешті
Ну.
Я.
Бог дав людям
Я.
Ні, ми своє зробили, та й ви
розум.
Я.
Все.
маленько нас тут чули, бо ви теж нас не чули.
Ми чули, так. І я кажу, я радий, що вже це
Я.
Так.
Ідіть з Богом, ідіть.
питання вирішено.
Все, бережіть нас, помагайте берегти нас.
Ми думаємо, що знов таке не буде.
Ну тепер дивіться, якщо, бо ми ще тоді, якщо то, що ви зараз говорите, ми ще вертаємо в лісник.
Рекультивація тису ям.
Якщо це ліс, який сьогодні забирають, ви забираєте тут звідси, розблокується дорога, то лісництво із нинішнього дня починає робити.
Да, бо
Та ми працює, але теж мамо, маленько, мамо, вибачайте, мамо, контролювати кожну вашу машину.
Так, май продукт.
Я буду радий.
Йо.
Знаєте чому? Бо ми зараз...
Громадський контроль в усьому світі дає ефект.
Є.
І десь один день виділіть, ми вас поведемо вашими лісами,
Так.
Я
Прийдіть десь до нас.
вашим господарством.
з радістю пойду.
Ми візьмемо
Я з радістю пойду.
Прийдіть десь до нас.
Слухайте, бо вже так вивозить ліса.
шашличків, ми файно з вами поїдемо
Все.
Вам буде цікаво з нами.
Ви приємний чоловік, з нами приємно спілкуватися.
так файно кожен
Слухайте,
Нема...
нас пользувати.
я маю, я вожу в
Добре.
Кети би сте взяли, кети.
машині. Я вожу в машині.
Бо мені вчора кети хотіли продати, кажу, бо мені треба на всі случаї життя, вона каже, беріть кети.
Підійдімо, ми вам покажемо, бо ми, нас серце болить, як ви господарюєте.
Слухайте, і мене болить серце, бо я знав, що ми є частка природи.
Та й на Буркут ми з діточками не годні пройти буде на Буркут. То таке там наробить коло Буркута.
Так, любите по правді природу, це вже гроші.
Да, я так люблю.
Ну, та й слава Богу.
<laughs>
Я скажу так, якби я любив лише гроші, я би не ходив кожну неділю до церкви.
То ви не любимо. Слава Богу. Ходите до церкви православної, все готово.
Да. Да.
Ну то
У
Ну, все,
яка.
мене брат священник, рідний брат
це вже все готово.
Ну.
священник.
Все, це все сказали.
У якій церкві? У Верхньому Водяному.
Багато все сказали. Ну, ви все сказали всім. Я надію, що все.
А мій дідо церковник був, і мою родину всю називають церковники.
Ну, все, це багато
<laughs> Так що.
І нас Бог,
Так.
чого про вас каже.
і нам це Бог дав нам такі.
Можна із вас сподіватися від лісгоспу хоч би якихось дій на рахунок ремонту хоча б в селі дороги, оце, чи в селі, чи десь.
Ні, там, або там, де нарели.
Селі ні, там.
Так.
Там, де нарели.
Там, де маєте то.
А то і ні. Ми...
Я.
Ну дивіться, я не що, дивіться, загрузиться де в ту є кубов 25, бо я з лісом проробив 20 років, то я знаю.
Ну.
Ви розумієте, загрузиться так, що єлі-єлі де Урал.
Та й найдуже не грузиться так.
3 центи оцього асфальту. Він голомить, розумієте, буквально.
Та я? Та ну, це знаємо.
То не є то давно газончики возили ці звіле, там загрузить 12-13 кубиків.
Така йдуться дерева нижче, так загрузиться, тепер діти на вулиці.
Тепер дивіться. Ну.
Так.